Так, ось порубав, помив, вимочив, вимочувалось часів 4, мабуть. І вкидаємо в кастрюлю варити. Так, кидаємо усе і хай воно у нас вариться. Як закипить, прикрутити і хай воно часів 5 у нас вариться. Ну, тоді я покажу. Тоді посолим, поперчим, там лаврового листочка кинемо. Ну і все остальне. Холодець наш от прокипів десь, ну, з годинку, мабуть. Можна вкинути вже.
Еле кипить.
Так, ось еле-еле кипить він, вкинути сюди моркву, цибулю. Ціляком отак от кидаємо. Зараз я. Так, щоб воно нирнуло. Так. І можна і присолити. Так. Отак от десь. Так, ну. І хай воно ще кипить. Отак от.
Тоді на сіль.
Да, а тоді вже попробуємо на сілі. Так, накриваємо, хай кипить далі. Так, наше м'ясо поварилось, мабуть, часів 5, да?
Та десь 4,5. Да.
Десь 4,5. Хай тепер воно остиває. Тоді переберемо. І все. Ну, виймаємо все, і моркву, і цибулю, все, щоб там нічого не залишилось.
Все.
Все, тепер хай остиває. Так, м'ясо перебрали, розклали по тарілках, ну і заливаємо бульйоном чи юшкою, як там. А, бульйоном, той, що у нас.
Що казати.
А? Ну, бульйон. Оце і все. Зальємо, тоді виставимо. Зараз холодно. Десь в коридорі накриємо і все, і порядок буде. А завтра покажу, який він вийде.